Доброго дня! Сьогодні я знову у своїх фазанчиків. І сюди, ну, мене приводить перше, що огляд, дати їсти, пити, коли потрібно, просто подивитися зараз, як почуває себе малеча. Але е, наразі е, я тут через одне запитання. Ось багато хто е, споглядає на фазанчиків на відео. Бідовенький цей красавчик, зараз хвіст його <laughs> полиняв, випав. Не такий він же й красавчик, як він є насправді. От, і шийка линяє, випала вся. Але нічого, оперення повернеться і він постане у всій красі. Але е, е, хто не знає, що це фазани, от е, усі нам пишуть, що які, які гарні птахи, як е, приємно на них подивитися і так далі, і так далі. Але сьогодні з самого ранку я прочитала такий коментар. От на відео з нашою малечею, зараз вони сховані під самкою, не знаю, чи вийдуть, чи не вийдуть, але е, такий прийшов коментар. А як ви їх їсте? Цікаве запитання, тому що, ну, людина написала, що людина не змогла б. Е, дуже цікаве е, запитання, от як ми їмо фазанів. Красавчик, як ми вас їмо? Петрику, <laughs> Петрусь, е, знаєте, ми їх не їмо. Е, вони у нас птиця, як сказати, птиця для нашої душі, для краси. У нас, якби, немає в нас багато такої декоративної птиці, як би того нам хотілося б, повірте, як би того хотілося, немає абсолютно. Тому що з усім цим важко, з усім цим, ну, це потрібно займатися, вивчати, це має бути відповідний догляд, відповідне приміщення, харчування, раціон, все, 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 умови створитися, але все ж таки, от спочатку, напевно, що перше, що Юра завів в обійсті, це були карликові кури бентамки, от, і потім цесарки. І, напевне, уже пізніше згодом з виставки були декоративні голуби. Правда, не дуже вдалося з голубами, так, щоб їх повести, тому що Юра у мене потрапив, потрапив в аварію. Ну, як сталася з ним така неприємність, от, і поки він лежав по лікарнях, лікувався все, за тими голубами не було особливо кому доглядати, а декоративне є декоративне. Його Як там десь не щур, то ще щось, і от вони згинули, то захворіли. Ну так, не пішло тоді з голубами, але декоратив, <laughs> декоративних цих, сказати, курочок, бентамочок ми все-таки розвели. В нас їх було багато. І ми заводили їх навіть кілька порід. І вони в нас почали змішуватися між собою, ми їх не закривали окремо. Скільки, <laughs> скільки голубів ходить зараз, поприходили їсти. Простячки, це вже наші простячки, можна сказати, і вони в нас теж літають над головою, теж для душі. От. І ми ну, вивели, вивели потім цих е, декоративних курей, тому що змішалися породи, а хотілося б, знаєте, щоб було щось таке гарне, красиве, чисте. От. Але е, коли вже ось були і е, бентамки, і цесарки, і голуби, от захотілося ще чогось, захотілося, і м- натрапила я на об'яву <laughs> «Продам яйця срібного фазана». Он він. Он він. Оце якраз Петрусь, це у нас фазан срібний. І я ризикнула і виписала яйця. Яйця йшли в нас з України, Харківська область. Дев'ять яєць прийшло і сім фазанят вилупила нам курка. Підклала я під квочку ті яйця. Вилупилося сім фазанят, і не знаючи ще, як правильно доглянути, оце було, це була наша, знаєте, помилка така, що ми не, отак здалося, що нібито от фазанята виведуться, ми їх посадимо разом з цесаря, з цесарятами і будуть рости. А цесарята на той час маленькі теж було багатенько. <clears throat> От. Але не так сталося, як гадалося. Ми коли їх посадили з, з цесарятами, цесарята виявилися, знаєте, такими, не скажу, що якби спритнішими, а, а швидше за все, що фазанята значно делікатніші. І їх потрібно було забрати окремо, їх потрібно було вносити десь під тепло раніше. О, Петрусь розійшовся. <laughs> А чуєте, що робить?
Оце, оце так свистить Петрусь наш. От. І е, в нас їх лишилося небагато, троє. С, е, вилупилося семеро, е, лишилося живих троє, але троє так вони е, виросли, таки ми вже їх догледіли, вони в нас виросли, перезимували, вони в нас билися в оперення. Ми вже розрізнили, е, ну вже бачили, що самець є і дві самочки. І однієї зими сталася неприємність, коли е, оце вони в нас були. Оце вони в нас були перші. Ось Петрусь і дві самочки було. От. І е, однієї, однієї зими не пережила одна самочка, примерзла ніжки і згинула. От, е, а ще на наступний рік згинула ще одна самка, вона захворіла. Ну і е, захворіла і щахла. Слава Богу, лишився Петрусь. От, е, щоб нестися, вони були, вони були ще молоді, то було зрозуміло, що вони ще в нас не будуть ні нестися, ні вестися. Е, але лишився Петрусь, <laughs> золотистих ще в нас не було. От лишився Петрусь, і ми давай шукати. Знаєте, напевно, що було б саме простіше взяти його і з'їсти. <laughs> Раз він лишився один фазан. Але ж ми почали шукати е, в інтернеті обяви, де можна придбати. Е, щоб ви собі розуміли, ми Житомирська область, Любарський бувший район. От, а самку до срібного фазана ми по об'яві знайшли у Білій Церкві. Ми зізвонилися з е, господарем. Е, він е, сказав, що продасть, можна їхати. І ми поїхали за однією самкою срібного фазана у Білу Церкву. Знаєте, і вже там, напевно, що ми вперше побачили, що таке колекціонер е, птиці декоративної. Вам того не передати, то, е, то подвір'я, то облаштовані е, вольєри, облаштований міні-ставочок. В людини різні породи фазанів. Я тоді вперше побачила синього <laughs> вухатого фазана. Він мені, я не марю зараз. От, е, ми вперше побачили королівських фазанів. Ми вперше побачили стільки видів е, павлінів, лебеді білі і чорні, то все в людини. От, е, е, то е, різні качки.
Мандаринки, ще там е, називав. От він нам дозволив просто пройтись, то все оглянути, то, знаєте, такий собі невеличкий домашній міні-зоопарк. І є що подивитися, там захоплює дух. Захоплює дух. Ну це просто треба любити, розумієте? Це треба любити, в це треба вкладатися. <clears throat> Ну, воно, напевно, що, я так думаю, що воно повертається собі е, згодом, тому що такі люди, вони стають між собою, знаєте, це формується певне коло, певне коло шанувальників ось цієї птиці, е, нашої країни, е, з інших країн. От вони між собою спілкуються, вони вже між собою міняються, вони е, додають, що кому е, потрібно, якщо десь щось гине, все вони виручать. І от е, у нього ми купили самочку, молоденькою, він нам її продав за чотириста гривень. І ось це ця самочка, що вона наразі є у Петруся. Але, е, оскільки я вже читала про е, срібних фазанів, е, вони важко е, піддаються от розведенню. Тому я не знаю, вони паруються, але поки що вони ще не несуться. Золотистий фазанчик. Золотистий фазанчик ми знайшли теж по об'яві, але вже близенько. Чуднівський район, ми поїхали до людини. У людини так само, ну не в таких масштабах, але у нього золоті фазани, більш не пам'ятаю, чи які є, але голуби, дикі горлички, кури, кохінхіни, ну і все то оберігає собака лайка. Можливо, ще щось, можливо, ще щось є, можливо, я забула, вже не згадаю. Але ось е, пару золотистих, ось цього красавчика із цією самочкою, ми у нього взяли за вісімсот гривень. От, минулого року вони нам нічого е, не давали. Вона почала нестися, е, я яєць не забрала, вона їх, е, вони їх поїли. Ой, як зараз он під крильцем шевелиться <laughs> маленьке, дзьобика вистромлює, ну так хочеться, щоб показалося, ні, сховалося знову, сховалося. Ну, що, шевелиться, шевелиться там трішки. От, е, цьогоріч вони знову почали нестися, і я думаю, що вже всі ці перипетії з тим, як вона неслася і як я бігала за цими яйцями, <laughs> хто слідкував за відео, той знає. Ну, тут я вже їм і все, що могла, накидала, і корм для несучок, і ракушки, і різ, і все. І навіть дійшло до того, що я цементові яйця їм зробила, підклала.
От, ну я не знаю, що допомогло. Що допомогло, що одного дня я дивлюся, лежить цементовеньке яйце, і яйце її вона знесла, і вони його не розклювали. І ось таким чином, такими всякими підходами, тут сторожуванням, що Петрик знову, що знову тобі не так? Бачите, що робить? Е, мені вдалося, о, виходить малеча, мені вдалося зберегти тільки три яєчка. І от коли вона сіла, коли вона сіла на цементові яйця, розумієте, це для мене був такий, ну, такий приємний сюрприз, такі емоції. І е, вона просиділа день і ніч, і на наступний вечір я їй підклала е, цементові яєчка, забрала, три її підклала. І вона вивела. Оце вивела нам трьох фазанят. Е, І вони нам не для їжі. У мене Юра каже, самці. Ну я не знаю, що тут, а самці, не самці будуть рости, буде видно. От, але вони нам не для їжі. Ми ними просто милуємося, і у нас мрія. Ви знаєте, стільки я про фазанів уже читаю. Це ще у нас от просто золотистий, і хто подивиться відео, то він тому красивий. Але щоб ви знали, що у фазанів це самий, серед породи фазанів це самий менший фазанчик. Самий менший. Ось. І е, у природньому вигляді вони мешкають у Китаї. Але е, я б хотіла б мати вольєрчики, в яких би е, розводилися лимонний фазан, в яких би розводився діамантовий або, кажуть, е, алмазний амхерс. Я синіми вухатими фазанами, я вже про це говорила. Я відколи їх побачила у людини там у Білій Церкві, я ними марю. Я ними марю. А який королівський красивий фазан. Асвайно, тропагани, і монали, а павичеві фазани. А яка краса павичеві фазани. Та й самі павичі. Це, знаєте, це така мрія уже кілька років, щоб якось удома от розвести хоча б, хоча б щось з того. Ну, але знову ж таки, знову ж таки, це не такі ось примітивні вольєрчики, які, які у нас є на ось ці дві пари фазанів зараз.
Це мають бути гарні вольєри. Це має бути, це мають бути створені відповідні умови тій всій птиці. І, е, напевно, що оце і є перша, перша причина ось цього розвитку каналу. І вже там в мене ем, відео монетизується, але це, знаєте, це так повільно, але я не втрачаю надії, що е, будуть йти справи на краще. З'явилася кнопка «Спонсорувати». І от е, я не втрачаю надії на те, що, е, <laughs> як вам показати, як воно підійшло і мені довбе ногу. Не втрачаю надії, знаєте, на те, що е, є люди, яким подобається дивитися ось відео про декоративну птицю, і які мають змогу допомогти е, у тому, щоб е, розвести її, е, розвести е, різні види цієї птиці. От, тому що, от, наприклад, якби цих фазанів у нас було е, не лише дві пари, срібний і м, золотий, а якби було е, пар різних шість, ви уявіть, яка б це була краса, на що це можна було б подивитися. Звичайно, що це були б е, зовсім інші відео. Ото воно, напевно, що і є е, розвиток каналу. От, і ото воно е, і є ось таке моє, е, така наша мрія, це не тільки моя, це наша сімейна, тому що в мене Юра теж це все любить. От. І така вона є у нас мрія, що все-таки е, рано чи пізно нам е, за щось <laughs> та вдасться е, розбудовувати вольєрчики і розводити ось таку красу. Ми якби що можемо, ми стараємося, але, знаєте, просто заробітної плати і пенсійної виплати, звичайно, цього вистачає, щоб нам просто от жити, виховувати дітей. Але і то добре, що ми, що ми таки ще знай, ну, знаходимо можливість, знайшли можливість, щоб ось е, придбати е, цих пару. Е, знайшли, знаходимо можливість ще, щоб додавати їм ось, е, ось ці всі е, корма, і все-таки вони ось вивелися. Хай, на, хай не багато, хай, хай їх Тільки троє, <laughs> тільки троє маленьких, але вони вже є. І це, це чудово. Ви будете спостерігати за тим, як вони ростуть, я вам це обіцяю. Якщо в нас все буде добре, ми будемо живі, здорові, то я обіцяю, що ви будете бачити, як вони зростають, як вони оперюються. От. Ну і як буде далі, життя покаже. Але фактом <laughs> лишається те, що фазани у нас не для їжі. Не для їжі.